Привіт вам, друзі! Продовжуємо спостереження за орхідеєю. І ось що ми бачимо. В центрі з'явився новий молодий листок. Він навіть такого темнішого кольору, навіть, можна сказати, з вишневим відтінком. Це попередній листочок теж гарно виріс. Ось, а, а цей листочок, ну, росте він трошки довше, ніж попередній, але, але росте. Можливо, це пов'язано з тим, що е, орхідея почала випускати так звані повітряні корінчики. Ось він, цей корінець. В попередньому відео я спостерігала, що він тільки з'явився і не могла зрозуміти, чи це корінець, чи це квітконіс. Виявилося, що це корінець. І для того, щоб він не ріс у повітря, не ставав повітряним, я доложила, як ви бачите, вологого моху сфагнуму. Ось, і корінчик ось так прикрила, і він пішов донизу, гарно донизу почав рости. Ну і тут я поприкривала ці, тому що чомусь так опустилося вниз уже, цей ґрунт опустився вниз і оголився стовбур, стовбур самої орхідеї. Ну, крім того, тут також намічалися на стовбурці, е, намічалися повітряні корені, і вони десь там залишилися під мохом. Я вже не хочу їх доставати, поки що я не знаю, чи вони там ростуть, ті корені молоді, чи не ростуть. Ну, крім того, ось тут була підозра, що в пазусі оцього листочка мав, накльовувався, проростала якась, було проростання, і м, воно припинилося. Є там глибоко, але воно припинилося. Ну, не знаю, що це було <laughs> і, і як воно буде далі себе вести. Так що продовжуємо спостерігати.